Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні хочу показати ось таку кругленьку, рівненьку кокетку, найпростіший метод. І саме оця ще полосочка, імітація, ось тут шва, вона суцільна із в'язанням. Тому додавайтесь трішечки терпіння, трішечки уваги, і я все покажу. Правда, на світленькій пряжі, щоб було все добре видно. Звичайнісіньким способом на кругові спиці набираю необхідну кількість петель. У даному випадку у мене буде сто чотири петлі. Звичайним ось таким способом набираю кількість петель. Це може бути вісімдесят, це може бути дев'яносто, це може бути стільки петель, скільки згідно вашого зразочка вам необхідно. На саму горловинку це не впливає ніяк. Тобто ви пров'язуєте необхідну кількість петель вам, у мене це сто чотири петельки, а ви пров'язуєте ту кількість петель, яка потрібна вам, в будь-якій пряжі, будь-якими товщинами спиць. Це абсолютно ніяк не впливає на формування горловинки. Я ж пров'язую сто чотири петельки. На цій горловиночці добре видно, тут резинка два на два. Зараз я буду пров'язувати резинку один на один. Я набрала необхідну кількість петель і пров'язую необхідну резиночку. У даному випадку це буде резиночка звичайна один на один. Знову ж таки, це не, ніяк не впливає на формування горловини, саме яку резиночку ви оберете. І що я роблю? З першої петельки я не перетягую петлі, я зразу ж пров'язую за передню стіночку ось так лицьову петлю, потім виворітню, потім лицьову, потім виворітню. Я цей рядочок пров'язую повністю, так як ви бачите. Лицьова і виворітня за передню стіночку. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Так продовжую в'язати до моменту ниточки. Завершую пров'язувати цей рядочок. Ось лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, але вже за задню, сюди накину маркер, ось так зроблю, щоб видно було, де початок рядочка. Виворітня, лицьова, виворітня вже за задню стіночку. Лицьова за передню, виворітня за задню, лицьова за передню, виворітня за задню. Знову ж таки, скільки рядочків ви забажаєте, ось так підтягую. Скільки рядочків ви забажаєте, стільки ви і пров'яжете. Тобто це може бути п'ять рядочків по колу, може бути менше, може бути більше. Лицьова, виворітня, лицьова за передню, виворітня за задню, лицьова за передню, виворітня за задню. Так пров'язую повністю до маркера.
Продовжую, точніше завершую цього рядочка виворотня лицева, виворітня. Перекидаю маркера і продовжую пров'язувати виворітня лицьова, лицьова, виворітня, лицьова за передню стіночку, виворітня за задню стіночку. Так продовжую пров'язувати сім рядочків. У вас вона висота самого ось цього резиночки, самої горловинки може бути абсолютно різна, хоч десять сантиметрів, як забажаєте. Показую момент у з'єднанні. Це не готова ще резиночка, але ось цей хвостик. Сюди в петельку при зшиванні можна голочкою, можна гачком ось так, як я. Сюди, бачите, ось вона. Потім сюди. І ви акуратно ховаєте ниточку. У вас ідеально кругла горловинка, ось, бачите, ніде нічого. І ховаєте ниточку у саме в'язання потім. Я ж поки що не буду зашивати, тому що моя горловинка ще не готова. Але край рівний, бачите, він ідеально рівне з'єднання. Все супер, все класно. Показую і ділюсь найпростішими способами чи способами, які я придумаю у процесі роботи. Як же ж собі облегчити саме в'язання. І продовжую на ту висоту, яка мені необхідна. У мене ж, я кажу, буде десять рядочків. Ось, пров'язала я резиночку висоту. І тепер, так, лицева і виворітня. Ви ж пам'ятаєте, що цю ниточку я перетягувала, її потрібно тільки заховати. Ви погляньте, який рівний, ідеальний краєчок. І нічого не треба перекидати, та петелька розтягується. Ну, знову ж таки, це кому як зручно. Я далі. Маркер можна зняти. Лицьова петелька, виворітня петелька. І закриваю повністю горловинку. Лицьову петлю за лицьову і виворітню петлю як лицеву. Або за задню половинку, або за передню половинку. Лицьова петля протягнула, виворітня петля протягнула. Лицьова петля протягнула. Виворітня за задню стіночку протягнула. У даному випадку так, такий це найкращий варіант. За передню стіночку і виворітня за задню стіночку. Виворітня, ой, лицьова за передню стіночку, за задню виворітня. Ось така косичка виходить в результаті. Я закриваю повністю весь рядочок. Повністю весь. Лицьова. Тобто я закриваю фактично в'язання.
Лицьова за передню, виворітня за задню. Лицьова за передню, виворітня за задню. Дві петлі показую ще повільно. Ось лицьова за передню і протягнула. Виворітня за задню і протягнула. Ось така косичка в результаті виходить. Повністю закриваю рядок до цього місця. Ось так воно в мене виходить. Завершую цей рядочок. І вийшла я на одну петельку. Так, всі закрила правильно. Цю ниточку, звісно, ховаєте у в'язання. І бачите, у вас прекрасне рівне коло. Але фішка в іншому. Це горловина. Ось візерунок, ось тут я зробила просто зразочок, щоб чітко, класно бачити. У фіолетовому кольорі це кофту я почала, а це просто зразочок. Значить, ось незалежно, яку резинку ви використаєте, два на два, один на один, яку то джгутиками, чи вона, можливо, буде косичками, ну я не знаю. Резинок насправді дуже багато, у мене в голові перевернулося одиниць двадцять, але так, щоб всі зразу зрозуміли, я хочу показати основне. З резиночкою зрозуміло, кількість петель, окружність, звісно, ви робите зразочок, вираховуєте. Я вираховую горловинку так. Окружність голови плюс двадцять відсотків, так, щоб пролазила голова, і ось тут завжди класно отак лежало. Якщо хочете, щоб воно було більш розкосо і на плечах лежало, ви можете плюс тридцять відсотків додати з вашого зразочка, з вашої окружності голови. Далі я що роблю? Беру гачок, беру гачок, беру гачок, четвірку, так, де моя петелька, підтягую. І ось сюди просто приєднуюсь, тобто вирівнюю ось це, цей рядочок, це в'язання. І перетягую петельку, саму петельку, перетягую на зворотній бік. Ось так. Сповільніть відео, якщо не зовсім чітко побачили. Тепер що я роблю? Ось косичка, між косичками отут просто підіймаю ось так петельку. Один, два. Але я це буду робити спицями. Я зараз візьму іншу спицю, так, щоб вона була не кольорова і добре видно, тому що ця кольорова і трішечки відволікає. Тут нема різниці, яка спиця. Це ваше, ваша товщина спиці, і саме яким розміром спиць ви це будете в'язати, це також вирішуєте самостійно. Ось у мене косичка, я підіймаю оцю петельку. Це в першому рядочку, зразу після косички. Тобто задню. Між петельками, ось вона, просто вони вже витягнуті, я вже їх піднімала щойно. Ось вона, бачите, петелька, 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 ще ближче. Я думаю, що якщо я буду робити ще ближче, то вам воно буде сильно, ну, не так добре видно. Краще, коли ви збільшите у себе, тобто наблизите саме в'язання. Бачите, я ось показую і так кожну петельку.
Тобто косичка у мене залишається ось. І я піднімаю кожну петельку так, щоб не пропустити, того, що кількість петель повинна співпадати з кількістю набраних петель попередньо на саму резиночку. Тобто ось ця кількість петель повинна бути і ось тут. Це ж ваш виріб, це ваша окружність. Не може бути такого, що ось цими петлями ви стягнули полотно, тому що це не виключено. І я підіймаю всі петельки. Звісно, на камеру всі дещо незручно. Але хочу, щоб ви бачили чітко, ось яку я петельку підіймаю. Тобто це половинка ось задньої петельки, бачите? Обов'язково їх прораховуйте, кількість петель у вас повинна співпадати. І так повністю всі петельки по колу набираю. Бачите, резиночка залишилась. Правда, признаюсь, ще таким моментом, немало важливим, я спочатку подумала, що однотонна, і краще видно на однотонній спиці, бо ця у мене кольорова, як ви бачите. А насправді вона ще й тонша. Тому, дівчата, якщо візьмете тоншу спицю, ніж робили горловинку, бачите, нею ще й зручніше підіймати ось ці петельки. Як виявляється, бо я вчора тільки це придумала, а сьогодні, ну, прийшло таке в голову, вирішила зробити. Зробила, вийшло. І вирішила зразу ж поділитися з вами. Можливо, вам це сподобається, можливо, вам це не сподобається, але я з вами ділюсь про всяк випадок. І підіймаю кожну петельку. Абсолютно кожну. Бачите, вона одягається на ниточку. І от такий уже край. Я пров'язала усі петлі. Ось вони. У мене косичка повністю по всьому колу. Що я роблю? Ниточку я не зашиваю, ще раз нагадую, це зразочок, але воно тут з'єднання ідеально рівне. Тепер я перетягую цю спицю, на яку набирала. Звісно, якщо це у вас різні спиці, то перетягуєте. Якщо одна й та сама, продовжуєте просто в'язання по кругу. Чому я надовго таку спицю ще перебрала? Ще одна причина, тому що короткі в мене жилочки всі зайняті, всі тросики, а на короткі саме ось так все коло ви б не побачили. І я продовжую. Кількість петель я ось на спиці перерахувала. Кількість петель співпадає з кількістю набраними петель. І зараз я просто продовжую в'язання з першої петельки. Ось, лицьовими. Тобто весь рядочок пров'язую лицьовими петлями. Повністю весь рядочок. Лицьовими петлями за задню стіночку. Ось так. Лицьові петлі за задню стіночку.
Різними спицями не обов'язково, ще раз кажу, що в мене просто відсутні тонкі спиці, тонші спиці, ось такого і з довгими жилочками, тому що я зараз роблю майстер-клас і вони в мене зайняті. Ось так. Бачите, як класно? Горловинка, поперечна ось ця косичка, близенько показую, і далі набрані петлі. Повністю так набираю по всьому колу. Абсолютно по всьому колу пров'язую рядочок лицьовими петлями за задню стіночку. У моєму випадку я перейду на коротші спиці, а у вашому випадку це можуть бути ті самі спиці, якими ви в'язали. І як бачите, це те, про що я говорила, що на кругових спицях коротеньких не буде саме розлого видно візерунок. Все, я, бачите, косичку пров'язала, одягаю маркери, скільки там яких мені потрібно. Тобто я продовжую слідуючий рядочок. Без будь-яких переходів, без будь-чого. Одягла маркера, це буде початок рядочка, одягну синенький, щоб не путатись. Дві лінії, дві петельки для регланної лінії. Так, де ж там мої маркери? Так, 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 так. На початок рядочка одягну синенький. І пров'язую там, до прикладу, шістнадцять петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тобто я імітую розбивку вже вашої кількості петель для самого виробу, тобто для регланної лінії. Ось саме ось так, дві петлі лицьові. До прикладу, вона може бути одна, вона може бути ажурна. Так, де там рожевий маркер? Люблю одягати одного кольору маркери, щоб бачити, де кольорові. На початок рядочка завжди, щоб виділявся. І ось пров'язую далі петлі. Це не про кількість петель, а про сам оцей рядочок. Ось про косичку оцю. Пров'яжу самостійно весь рядочок для того, щоб краще виділити. Хоча сенс невеликий, але для того, щоб ви були впевнені, що так добре, так виходить, я нічого тут не нахімічила і це реально можна зробити. Якщо вам подобається, ви мені обов'язково про це напишіть. Це зразочок, і я не бачу сенсу його в'язати далі. Ну ось. Покажу ще раз фіолетову горловинку. Ось. Тут дозволяє мені сам тросик, сама лесочка, ну хто як називає, саме круглою такою тримати. Закінчились у мене незавершені роботи, незавершені вироби, і тому відсутні тросики. Тут я вже почала, це буде регланчик, але ось добре видно саму горловинку. Тросик дозволяє по довжині своїй. Ось так. Тобто пров'язуєте, ось тут вона у мене кольорова, ця петелька.
А тут вона однотонна. Думаю, дуже добре видно. Напишіть обов'язково, чи вам подобається. Пров'яжу зараз цей рядочок, щоб ви побачили ще, як воно у білому кольорі. Ось так воно виглядає на коротенькій, але я зараз, вона не по розміру, звісно, але я ще раз пров'яжу рядочок з додаванням петель, щоб ви бачили, в принципі, до прикладу, я буду додавати петлі. Цей маркерок зніму. Це буде регланна лінія. Тут у мене непевна кількість петель, тобто це петлі не рахуйте, тому що вони тут не для реглану розраховані, а для зразочка. Накинула і пров'язую петлі до слідуючого маркерка або маркерочка. Ось таке, начебто і не дуже довге відео у мене виходить, але я вважаю, що воно корисне. Як мінімум, ось такі варіанти резиночки можна виконувати на літніх виробах. Накинула знову ж перед маркером. Чому так пров'язую? Бо це улюблена моя регланна лінія і після маркера. Я кажу, єдине, тут не співпадає кількість петель, ну, не по розміру, тому не хочу вас якось прив'язувати, тому що там, де в мене майстер-класи реглани, там кількість петель є, там є окружності, там є е, різні переходи, що як я в'язала, ростки, е, без ростка чи рукав, там все чітко є показано. Це на каналі в інших відео, а тут просто зразочок і мова саме про формування цієї горловинки йде. Ось накидаю, до прикладу. Там дві петельки для регланної накинула і знову ж продовжую. Чому на велику? Тільки знову ж, щоб ви побачили, як це відбувається на нормальних спицях, не на коротеньких. Ну, зайняті в мене коротенькі. Ну так, правда, я сьогодні оправдуюся, але дуже захотіла цей варіант вам показати. Думаю, що це буде безпосередньо комусь та необхідно. А ви мені про це напишіть, чи корисний взагалі цей, це відео, цей майстер-клас самої горловинки, тому що це тільки горловинка і без чіткої кількості петель. Я просто сказала петлі ті, які набирала. Тобто ви можете набирати вашу кількість петель, вашу висоту резиночки пров'язувати. Важливі моменти тільки ось у переході, коли я повністю закрила резиночку і підняла ниточки для того, щоб вийшов ось такий мало тягучий край. Зараз я перетягну її.
Ой, тут я перестаралась, щоб рівномірно було. Знов я переодягла на довгу, на довгого тросика. Ось, як вона виглядає. Бачите, на короткому так не видно. Саме ради цього я зробила. Ось так повністю по краю косичка. Далі ось додаєте накиди, візерунки, кокетки, те, що вам потрібно, те, чим ви вирішили і спланували в'язати свою модель. А цю ниточку просто ховаєте, ось підтягнули, бачите, рівненько, акуратненько, і ховаєте її у в'язання. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий варіант. А з вами Галина Prigriz. Долучайтесь, підписуйтесь, завжди рада, що ви зі мною. Всім гарного дня!